Доброго ранку, любі малята! Настала пора року зима. Коли випадає багато снігу, всі дітки вибігають на вулицю, щоб погратися в сніжки, покататись на санчатах та зліпити сніговика. Дітки так загралися, що зліпили багато сніговиків і кожному сніговичку одягли шапочку. Цьому сніговичку дітки одягнули шапку червоного кольору. Цьому сніговику одягли шапку синього кольору. Цей сніговичок в шапці зеленого кольору. А ось цей сніговик захотів шапочку помаранчевого кольору. А в цього сніговичка шапка жовтого кольору. Коли дітки одягали шапочки сніговикам, вони зрозуміли, що зліпили їх різної величини. Давайте розглянемо їх та спробуємо назвати, який сніговик великий, а який маленький. Сніговик в синій шапці – це великий, а сніговик в жовтій шапці – це маленький. Сніговик в червоній шапці маленький, а в зеленій великий. Дітки, а як ви думаєте, сніговик в помаранчевій шапці – це великий чи маленький? Так, дітки, це великий сніговик. Молодці, малята, ми добре з вами попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!